Всіх вітаю, друзі! В нас є нова заява міністра фінансів Польщі, який вже заявив про те, що в Польщі на початку 2024 року зростуть не тільки виплати по програмі 500+ до 800 злотих, а зростуть також і податки, які повинен буде сплачувати кожен, хто в Польщі проживає. Реально дуже велика кількість різних податків буде збільшена. Давайте розбиратися, що, де і наскільки. І одразу ж забігаючи наперед, скажу, що ці якби підвищення податків, вони в першу чергу пов'язані, звісно ж, з зростом інфляції в Польщі. Ну і по-друге, звісно ж, з фінансуванням тих самих програм 500+. Там вони додали нову програму на безкоштовні ліки для дітей до 18 років і для людей старше 65 і так далі. Бо всі кошти на всі ці програми фінансуються з державного бюджету, який потрібно якось поповнювати. Тому невпинно і неуклінно постійно зростають податки як для підприємців, так і для простих людей. І, наприклад, є цілий список податків, і я якби в кінці відео назву вам всі податки, які будуть збільшені. Зараз хочу поговорити про декілька з них. От також скажу, що інформація розміщена на сайті businessinsider.com.pl, і там міністр фінансів Польщі оголосив максимальні ставки місцевих податків і зборів. І все це через те, як він заявляє, що за перше півріччя 2023 року інфляція склала 15% відповідно, і настільки зростуть і місцеві податки, і відрахування. І востаннє подібний рівень інфляції, друзі, в першому півріччі року був 25 років тому. І це було в 1998 році. І то він на той момент становив лише 13,5%, а в 23-му цілих 15%, тобто ще на 1,5% більше. Так, давайте зараз пройдемось по декількох податках, які будуть зростати, і потім я якби перейду вже до повного списку. По-перше, зростає податок на землю, яка пов'язана з підприємницькою діяльністю, доведеться платити на 18 грош більше, ніж раніше. На звичайну землю, якщо у вас просто є будинок в Польщі, то на 10 грош за кожен метр землі. Ну, тобто не сотку, а кожен метр землі. Тобто це досить велика сума набігає. Далі, ставки на нерухомість. За один квадратний метр квартири чи будинку треба буде платити на 15 грош більше. І зараз тариф буде становити 1 злотий 15 грош. За кожен метр гаража, відокремленого від квартири чи будинку, тариф зросте на 1 злотий 46 грош і становитиме 11 злотих 17 грош. Далі, по нерухомості, в принципі, ми по основним пройшлись. Далі, Наступний буде стосуватися власників вантажівок і автобусів. Найбільше номінальне підвищення очікується саме для власників вантажівок з дозволеною максимальною масою понад 3,5 тонни. Тобто всі, хто мають якісь свої тіри або фірми, які займаються перевозками, вже потрібно знати, що у вас не тільки пальне і заробітна плата ваших працівників постійно підвищується, а ще й податок просто на те, що у вас є цей автомобіль. В 2024 році ви будете платити за кожен транспортний засіб на декілька сотень злотих більше. Наприклад, власник вантажівки вагою до 5,5 тонн буде платити максимум 1173 злотих, що на 153 злотих більше, ніж є зараз. Також зросте цікавий податок, це податок для власників собак. Цей податок зростає до 173 злотих 65 грош на кожну тварину і буде вищою на 22,5 злотих. Так, в 2022 році цей збір сплачували жителі 377 гмін з 2477 гмін в Польщі, тому в місцевих ужондах потрібно питати, чи є цей податок у вашій гміні і чи потрібно його взагалі сплачувати, бо там можна нарватися на штрафи. Тепер, як і обіцяв, друзі, давайте перейдемо до всіх податків, які я зараз просто їх назву списком, всі податки, які будуть підвищені в 2024 році. По-перше, податки на майно. З землі підприємства, з іншої землі, з будівель і житлових приміщень, з будівель компанії і з інших будівель, наприклад, таких як підземні паркінги. Далі транспортні податки для вантажівок до 5,5 тонн, для вантажівок від 5,5 до 9 тонн, для вантажівок більше 9 тонн грузопідйомності. Для автобусів менше, ніж 22 місця, і для автобусів більше, ніж 22 місця. Тобто зростання цих податків, воно вже нам показує, що ціни на якісь міжнародні або на внутрішньопольські перевезення автобусами, вони будуть зростати, тому як цей податок завжди вкладається, скажімо так, в ціну квитка. Також будуть зростати місцеві збори. По-перше, це ринковий збір. Якщо ви торгуєте десь на ринку в якомусь місці, вам треба буде сплачувати більше. І, до речі, там податок зростає більш ніж на 15%, тобто в грошах це також досить велика сума. Далі. Плата за собаку, як я вже сказав, і також зростає плата для курортних Для курортних місць там за день треба буде сплачувати так звану спа-плату. Тобто, друзі, бачимо, що Польща, окрім того, що закручує гайки і робить там зараз дуже багато перевірок в ЗУСі, наприклад, їх робить для того, щоб позабирати там якісь неправомірні виплати, борються з нелегальним працевлаштуванням дуже зараз активно, і бачимо, що цих коштів все одно не вистачає, тому вони вирішили підняти ну, в середньому так виходить підняття податків оцих різних, яких ніколи ніхто не замічає, на цілих 15%, що є дуже і дуже великою сумою. Тому як в нас зростає інфляція, тому підвищуються податки, це зрозуміло. В нас зростають ціни на енергоносії, бо зростає інфляція, зростають ціни на продукти харчування, на одяг, на різного типу послуги, на все зростають ціни. Але, на жаль, зарплати з такою швидкістю не зростають, тому в Польщі є зараз такий, ну, так зване масове зубожіння населення, яке